Всім привіт! Наші учасники готові. А ви? Привіт! Хочу тортик з рідкою начинкою. Вперед, друзі! Ой, простіше простого. Зараз ми приготуємо такий тортик, що неможливо буде відірватися. Вже в цьому я майстер. Чудово! Відмінно виходить. Викладу ще один корж. Та ще один. А тепер мені знадобиться мед. Ну-ка. Так, відкрився. Заливаємо прямо всерединку. Готово. Смачно як. Ану киш, киш звідси. Женеш мене? Хочеш битися? Ну, добре. Так, викликаю підкріплення. Мамочки, треба робити ноги. Що за галас? А, лягай! Фух, вчасно я відреагував. Ну що, хочете побачити, як готується смачний тортик? Вітаю! Ви за цим уже стежите. Я вирішив, що самим смачним наповненням торта буде смачна шоколадна паста Нутелла. Виливаємо її в центр. От і вся баночка пішла. Але на цьому я не зупиняюсь. Тепер в хід іде шоколад. І смачно, і гарно. Ну а зверху я викладу хрусткі кульки Мальтізерс. Та коли ж ви підете від мене? Треба позбавитися від банки, ловіть, шеф. О, ні, мені це не треба. Треба, треба. А, викину туди. Ой, ой, молодець, шеф, гарний хлопчик. Ой, та годі вам. Ну, дають. О, добре, тепер я. Я вирішила, що начинкою мого торта буде смачна жуйка. Виливаємо все до останньої краплі. Готова. Ну, а прикрашати торт зовні я буду ось цими стрічками хуба-буба. Розтягнемо і обернемо по колу. От і все. Здається, мій тортик виглядає дуже ефектно. Ой, як всі гарно прикрасили тортики. А мені що робити? О, ідея. Думаю, що ці шоколадні бджілки будуть ідеально дивитися. Подивіться. Ну, яка милота. Все, тепер готово. Вау, скільки смакоти! Почну дегустацію от із цього шоколадного торта. Вау!
Це дуже смачно. Так, зараховано. Ну, а тепер я хочу спробувати ось цей яскраво рожевий торт. Так, шматочок те, що треба. Спробуємо. Це жуйка. Клас. І весело, і смачно. Мені подобається. Ну і нарешті я спробую ось цю бджілку. Здається, рідка начинка – це мед. Ну-ка. Вау! Ось це смакота! Який яскравий і смачний торт. Так, це просто неймовірно. Однозначна перемога. Вітаю! Ой, круто! Я перемогла. Так, майже намалювала. Готова. А тепер я хочу бургер. Бургер? Добре. Ось така булочка дуже мала для справжнього професіонала. І це також. А ось ця в самий раз. Мій бургер буде самим великим і самим смачним. Я вже виклав на булочку листя салату, поки смажиться котлетка і бекон. Тепер викладемо помідор, потім котлетки і шматочки сиру, котрі стануть набагато смачнішими після того, як я їх розплавлю. Отак, ідеально. Про солоні огірки я також не забув. Нарізаємо огірок, а потім червону цибулю. Викладемо все на наш бургер разом із беконом. Отак, це буде неймовірно смачно та поживно. Накриваємо другою половинкою булочки, і бургер готовий. Ну, не знаю, бабуся, здається, бургер так собі. О, а диви, що у мене є. Із цієї купи солодощів я приготую класний солодкий бургер. Візьмемо пончик та розріжемо його на дві половинки. А далі почнемо збирати наш солодкий бургер. Там будуть і мармеладки, і шоколад, і маршмеллоу, і навіть смачний солодкий сироп замість кетчупу. Накриваємо другою половинкою пончика, і бургер готовий. А куди поділася бабуся? Бабуся, ти де? А, от вона. Ну що, малеча хоче бургер? Я їй його дам. О, ні, шеф, відходимо.
І я на місці. Підправимо зачіску і приступимо до приготування. Мій бургер буде самим корисним. Візьмемо капусту та розіб'ємо її на дві частини. Здається, це боляче. Ай, моя рука. Так, дякую. З ножем буде зручніше. Так от, розрізаємо капусту на дві частини. Далі в хід піде свіжа морквина. Потім наріжемо огірок, помідорку і цибульку. Чудово! Можна збирати наш бургер. Гарний, великий, яскравий, а головне, багатий усіма можливими вітамінами. Отак, закриваємо капустою. У мене все готово. Смачного! Ого, ось це бургер. Ой, і цей апетитний. А цей? О, ні. Фу, такий їсти я не буду. Ну що ж, почнемо дегустацію. Такий яскравий і апетитний. Ам? Вау, дуже солодко. Мені подобається. Ну, а тепер настала черга великого бургера. Нічого собі шматочок. Ам? Ох, неймовірно. Саме те, чого я й хотіла. Цей бургер перемагає. Ну, звісно, іншого результату бути й не могло. Ну, а тепер приготуйте мені, будь ласка. Секундочку. Піцу. Ну-ка. Ах, піца. Та легко. І так, для початку замісимо тісто. Для цього змішаємо борошно з яйцем. Чудово. Розминаємо. Чудово виходить. Ого! Так, бабуся, лише сьогодні, лише для вас безкоштовний майстер-клас з приготування піци. Основа готова. Тепер змазуємо її томатною пастою, а далі посипаємо тертим сиром. Так, ідеально. Далі беремо ковбаску і нарізаємо її на невеликі шматочки. Потім нарізаємо кольорові перчики і сир на квадратні шматочки. Викладемо всі самі смачні інгредієнти ось таким цікавим образом.
Зовсім скоро ви побачите черговий шедевр, і у цьому раунді перемога знову буде за мною. Так, я майстер. Ну що? Час додати вогнику. Поїхали! Ой, щось спекотно стало. О, ні, який жах! Так, ідеально. Ну що, бабуся, ви вражені? Стійте, стійте. Да уж такої реакції я не очікував. Ой, бабуся бідолашна. Їй потрібна допомога. І розряд. Ще розряд. Розряд. Ой, зі мною все в порядку, так? Так. О, ну-ка дай мені. Розряд. О, піца готова. Непогано придумала. Ну що ж, а я вирішила приготувати солодку піцу. Першим ділом візьмемо морозиво і викладемо на мою солодку основу. Розмажемо як слід. Як смачно. Ну а тепер висиплю всі мармеладки, котрі у мене є. Так, мармеладок багато не буває. Чудово! У мене все готово. Ну що ж, малеча, приступай до дегустації. Вау, скільки тут всього! Навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, візьму ось цю класичну піцу. Смачно. Так, дуже, дуже смачно. Тепер спробую ось цю. Так, тут явно більше інгредієнтів. Дуже незвично. Мені подобається. Ну і на десерт буде солодка піца. Ось це різноманіття смаків. Просто неймовірно. Однозначна перемога. Ура! Нарешті я перемогла! Сподобався наш кулінарний челендж? Тоді швидше став лайк та пиши в коментарях, яку страву ти хотів би спробувати.